Дякую. Шановні лідери, я хочу розказати вам сьогодні про ті дні, які вже пройшли, і про. Ті дні, які ніколи не мають пройти. в березні 2024, 2024 року. Я отримав звіт найбільш жахливий звіт про російську повно про російську агресію проти України. і російські російські ракети вони літали біля нашого біля нашого найбільшого реактора в Європі ядерного реактора біля в Запоріжжя Росіяни створили цей напад так само як і інші напади протягом цієї новини протягом цієї війни, не думаючи про наслідки. Потенційно небезпечний, це були найбільш жахливі хвилини в цій війні, коли ніхто не знав, чи вдарить Росія і як Росія. Сія по ядерним ядерним приміщенням, по ядерним реакторам, чи вони будуть призведуть до катастрофи? Тепер в Запоріжжі ядерний реактор продовжує бути окупованим російськими військами. На жаль, і все ще продовжується ризик ядерного інциденту. І це може бути може стати найбільшим джерелом радіації в Європі і можливо навіть в всьому світі. І ось чому та формула миру, яку я пропоную, вона враховує саме безпеку, ядерну безпеку. Ми знаємо про це в Україні краще ніж будь-хто інший. І я хочу сказати саме нагадати про прийняття резолюції про безпеку ядерну безпеку в Україні. Найбільшість, більшість країн присутніх тут знають про що йдеться, особливо небезпечно контроль російських яких російських військ над Запорізькою ядерною станцією вони російські війська повинні віддати контроль над цією станцією, тільки тоді становиться більш-менш безпечна ситуація. Оскільки росіяни, російська армія не може не може отримати значних переваг на полі бою. Путін шукає інших шляхів поламати дух боротьби українців, і один одна з його цілей – Це наша інфраструктура. Вони росіяни, продовжують атакувати нашу енергетичну е, е, інфраструктуру. Наразі Росі Росія, Росії, Російська армія Росія знищує всю нашу теплорозподільчу та теплогенераційну інфраструктуру, і потенційно мільйони, мільйони людей, мільйони українців можуть залишитися без тепла взимку, і саме цього прагне Путін. Путін хоче залишити звичайних людей, жінок людей похилого віку без тепла протягом зими взимку. Їх спричинити страждання цих про. Ости людей з такою, що в принципі цілком можливо з таку настільки зруйнованою тепло, теплогенераційною інфраструктурою. інфраструктурою. нещодавно я отримав звіт від нашої розвідки, і Путін знову планує атаки на наші ядерний ядерний реактор і інфраструктури для того, щоб від'єднати від'єднати ядерні реактори від системи постачання енергопостачання. І також від системи постачання інших країн У Росії є є супутники, знимки про нашу інфраструктуру. Але яка який ризик, яка небезпека в цьому полягає? Будь-яка будь-який удар на ядерну інфраструктуру, на ядерну енергетичну інфраструктуру, несе потенційний глобаль величезний ризик такий про який навіть на кі навіть складно подумати і і ці ядерні Реактори ядерні станції генеруючі вони повинні бути в безпеці два роки назад. Дві 2022, В кінці 2022 року. Я запропонував формулу миру. І ця формула миру. Вона включає і, і також ті висновки, які було досягнено в саміті в Індонезії. І дуже важливо для нас, щоб всі ці люди розуміли нас, розуміли, що Україна хоче закінчити цю війну більше ніж будь-хто в світі. Війна завжди спричиняє загрозу для багатьох людях. Ви, ви бачите і читаєте в мас медіа що відбувається в Україні через війну, яку проводить Росія. І багато хто не може навіть уявити, що щось таке відбувалося в їхніх країнах. і а і все ж така така сама ситуація може також розруйнування в країнах, руйнування в містах може досягнути інших країн, якщо не дай Боже буде зруйнована будь-який з наших е, е, ядерних реакторів. І в такому разі багато країн відчують руйнівний ефект від такої катастрофи якщо українці які відчувають всю біль цієї весь біль цієї війни, якщо українські діти які, які вміють відрізняти різні типи артилерійських установок саме через російську агресію, тому що Путін вирішив, що він може вирішити, може робити будь-що то саме в цей час це наші герої, наші солдати, наші військові, які захищають. Нашу країну від намагання агресора захопити нашу землю, і ми можемо сказати, що не може бути справедливий мир без України. Я думаю, що кожен лідер кожної країни, який підтримує нас в цій думці, розуміє хто, й хто розуміє нас, І може бачити, як країна Росія на в 20 разів, яка перевищує територіальну Україну, все ще хоче більше і більше землі. Що насправді просто безумство і це безумство полягає в бажанні Росії знищити свого сусіда, і Росія користується підтримкою північної Кореї та Ірану. І тепер кожен сусід Росії в Європі та Центральній Азії відчуває, що війна може також постукати і в їхні двері, і просто навіть подумайте, які втрати це буде означати для всього світу. Я думаю, що майже 100 націй в і міжнародних організацій підтримали формулу формулу миру і Північна Америка, і Африка, і Азія вони всі об'єдналися в формулі, формулі миру. І Я нагадую генеральній асамблеї, що всі нації рівні, які брали участь в мир, мир, мирному саміті саміті, саміті миру що не було ніякого ніякої ніякого стейкхолдера який би блокував рішення цих націй Тобто це абсолютно незалежне рішення цих країн і особливо ті можуть розуміти ті нації хто які самі були колись у війні і ми всі рівні, і це те, що Росія ненавидить, і те, що вона не може контролювати. І ось чому Росія каже, що її не влаштовує формула миру. тепер ось тут, ви... в. Індія ОН. Я вже зустрівся з лідера з лідерами Індії, Гватамала, Канади, Парагвай, Словенії, Німеччини та інших країн. І мої зустрічі продовжуватимуться. І це абсолютно інша частина. Тут в абсолютно іншій частині світу. Я бачу розуміння у лідерів інших країн, що необхідно необхідно досягнути миру, і на жаль. В ООН неможливо під час таких зустрічей ООН лише вирішити проблему війни, і на жаль, дуже дуже багато залежить від сили вето, який яке існує в Раді Безпеки, але формула безпеки формула миру може припинити війну. Якщо її не може припинити голосування в Раді безпеці, і тож саме цю можливість пропонуємо ми пропонуємо ми можливість миру, там миру, яка підтримана рівноправними партнерами і і не тільки а, про, інші пропозиції ігнорують реальність війни, але також надає Путіну політичний простір для продовження війни, та затягувати, створювати хаос в в інших країнах світу. Насправді, зусилля які, які які спрямовані до досягнення досягнення миру, є глобальними. І ця формула вже існує два майже два, два роки. і деякі дехто пропонує замороження конфлікту, а насправді. А насправді за це Путін вам дасть в якості призу тільки більше страждань і катастроф. Ми повинні відновити ядерну безпеку. Енергія повинна припинитися, використовуватися в якості зброї. Ми повинні повернути всіх наших полонених. і ті гражданські цивільні особи, які були депортовані в Росію, мають повернутися в Україну і Україну. Україна має отримати гарантії нашої суверенності, нашої території. Російські окупаційні війська повинні вийти з нашої території і саме це встановить мир в в Україні. І ми, звісно, маємо засудити притягнути до відповідальності всіх, хто зробив військові злочини. І ми не повинні навіть не допустити іншої другої або третьої фази цієї вторгнення російського вторгнення. Це в цьому власне і полягає формула миру. яка частина її може бути неприйнятною для будь-кого, хто підтримує. Принципи ООН, статут ООН, Якщо хтось хоче ігнорувати це, це означає, що вони самі хочуть також робити те, що робить Путін. Тобто, і ті, хто ігнорує цю формулу миру, власне, виявляє їхні думки, подумки, які вони намагаються приховувати, І дехто в африканських країнах каже з піддає сумнівам цю формулу і які запитує які є інтереси, але я вам скажу, що ви не можете, не можете за рахунок України просувати свої інтереси Кожна країна, включаючи Китай, Бразилію, європейські, африканські страни країни розуміють, чому всі ці практики, коли розвиватися за рахунок слабших країн, повинні залишитися в минулому, і Україна не прийме і інші країни не приймуть такої історії, коли якась колоніальна практика може продовжуватися сьогодні, натомість Давайте забезпечимо мирне життя для України. Я хочу цього для своїх людей, реального миру, справедливого миру. І я тому прошу вашої підтримки від всіх націй світу, щоб ми не розділяли світ. Ми не розділяємо світ. І я прошу вас не розділяти світ. Давайте залишатимося спільними націями. І це саме і принесе нам мир. Дякую і слава Україні. Assembly, I wish to thank the president of Ukraine